Українське керівництво відмовилось від Криму. Ні, друзі, це не орківське якесь ІПСО, це ніякі не провокації, це просто якийсь жах. І давайте спробуємо розібратися. Свідомі українські шахісти, доволі сильні шахісти, надіслали мені ось учора такий момент. Я був дуже зайнятий, тому навіть не зразу зрозумів, про що мова. А коли зрозумів, в мене стався жах. І так, Федерація шахів України – це офіційний сайт, це сайт, яким керує безпосередньо Гниб, перший віце-президент, Приходько, голова кваліфкомісії, та Лисенко. Давайте подивимося, що тут коїться. Ось сторінка кваліфкомісії. Бачите, друзі, де Крим? Тут завжди першим був Крим. Так, деякі шахісти Криму почали грати в орківських турнірах. І я перший писав про те, що потрібно їх вилучити з українського рейтинг-листа, і це зробити офіційно, не так тишком-нишком, а офіційно. Але у Криму, як і на інших окупованих орками частинах України, є люди, які не зрадили Україну, які мріють про повернення України. І ось такий крок від керівництва Федерації шахів України. Приходько, Гниб, Лисенко, де Крим? Де Крим? Що коїться? Друзі, це просто жах. Як ви вважаєте, на наступних виборах, які будуть, ось, дивіться, будуть вибори виконком, так, у серпні. Як ви вважаєте, потрібні ці люди ще чи ні? Я знаю, що Приходько виконує дуже-дуже багато роботи, але його громадянська позиція, коли він долучає зрадників до турнірів ВСУ і так далі, і не вилучає зрадників з рейтинг-листу, і те ж саме з читерами, ну добре, він і сам заблокований за читерство частково, але в цілому позиція Федерації шахів України просто жахлива. Тобто ані боротьби з читерами, ані боротьби з зрадниками, і просто взяли, ще раз дивимось, це не глюк, ви можете в себе передивитися. Я сподіваюся, вони все ж таки виправляться і принесуть вибачення усім тим, хто живе в Криму або проживав у Криму, і усім тим, хто вважає, що Крим – це Україна. Я думаю, що на моєму каналі усі підписники, наприклад, так вважають. Я думаю, що мільйони людей вважають, що Крим – це Україна. Тобто це рішення Федерації шахів України – це просто такий плівок на безліч українців. Не хочеться бути в такій федерації.